Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у дуже важливу і, я б сказав, захопливу тему – український контекст. Ми поговоримо про те, які A I-рішення вже не просто існують у наших мріях чи на сторінках науково-фантастичних романів, а активно діють у державі, освіті та медицині України. Чи справді штучний інтелект – це вже не майбутнє, а наше сьогодення? І як саме він допомагає нам, українцям, будувати стійкіше та ефективніше суспільство? Давайте розберемося. Тема штучного інтелекту часто здається чимось далеким, складним, що доступне лише гігантам Кремнієвої долини. Але це далеко не так. Україна, попри всі виклики, активно інтегрує A I в ключові сфери свого розвитку. І це не просто експерименти, це робочі, діючі рішення, які вже приносять користь. Ми побачимо, як A I стає невидимим, але потужним помічником у повсякденному житті, у формуванні політиків і навіть у рятуванні життів. Почнемо з державного сектору. Тут штучний інтелект уже давно перестав бути просто модним словом і став інструментом для підвищення прозорості, ефективності та безпеки. Найяскравіший приклад, про який знає кожен українець, це, звісно, застосунок «Дія». Чи задумувалися ви, як саме «Дія» верифікує ваші документи, чи забезпечує швидкий доступ до послуг? За лаштунками цих процесів працюють алгоритми машинного навчання, які допомагають швидко і безпечно обробляти дані, запобігати шахрайству та забезпечувати персоналізацію сервісів. Наприклад, системи ідентифікації обличчя та документів використовують A I для автоматичної перевірки даних, значно прискорюючи процеси та мінімізуючи людський фактор, а отже і корупційні ризики. Це, погодьтеся, справжня революція у державних послугах. Або візьмемо систему електронних закупівель Prozorro. Кожен її крок – це відкритість і прозорість, але як забезпечити моніторинг мільйонів транзакцій? Тут на допомогу приходить A I. Алгоритми машинного навчання аналізують величезні масиви даних про тендери, виявляючи потенційні аномалії, підозрілі зв'язки між учасниками або ознаки змови. Це не означає, що A I приймає рішення про вину, він лише підсвічує ризикові операції, на які вже звертають увагу живі експерти. Це приклад того, як A I посилює можливості людини, роблячи державні закупівлі чеснішими та ефективнішими. І, звичайно, у період повномасштабної війни не можна не згадати про кібербезпеку. Українські державні інституції щодня стикаються з тисячами кібератак. Штучний інтелект тут є критично важливим. Системи виявлення вторгнень, що базуються на A I, можуть аналізувати мережевий трафік у реальному часі, виявляючи нетипові патерни поведінки або нові типи шкідливого програмного забезпечення, які людське око просто не здатне помітити з такою швидкістю та точністю. Це захист на передовій цифрової війни, де швидкість реакції є ключовою. Перейдемо до освіти. Вона є фундаментом майбутнього, і тут A I також знаходить своє застосування, допомагаючи адаптувати навчальний процес до потреб кожного учня чи студента.
Персоналізоване навчання – це не просто красиві слова. У деяких українських школах та університетах вже тестуються системи, які аналізують успішність студентів, їхні сильні та слабкі сторони, а потім пропонують індивідуальні навчальні траєкторії, додаткові матеріали або завдання. Наприклад, платформи для вивчення іноземних мов використовують A I для адаптації складності завдань залежно від рівня знань користувача. Це як мати особистого репетитора, який завжди знає, що вам потрібно повторити або вивчити далі. Також A I допомагає в автоматизації рутинних завдань для викладачів. Уявіть, скільки часу займає перевірка мільйонів тестів. Системи автоматизованої перевірки, особливо для завдань з чіткими відповідями, вже використовуються, дозволяючи викладачам зосередитися на більш творчих аспектах навчання та індивідуальній роботі зі студентами. І, звичайно, у сфері доступу до знань. Інтелектуальні пошукові системи, A I-асистенти, що відповідають на запитання студентів про навчальні матеріали чи адміністративні питання. Все це робить процес навчання доступнішим та ефективнішим. Деякі онлайн-платформи для навчання, розроблені в Україні, вже інтегрують чат-ботів на основі A I для підтримки студентів двадцять чотири на сім. Нарешті, медицина. Можливо, саме тут штучний інтелект має найбільший потенціал для трансформації та порятунку життів. В Україні вже є приклади, коли A I використовується для підтримки діагностики. Уявіть, лікар отримує рентгенівський знімок чи результати М Р Т. A I-система може проаналізувати це зображення за лічені секунди, виявляючи найменші зміни, що можуть свідчити про хворобу, наприклад, ранні стадії раку чи пневмонії. Це не замінює лікаря, а стає його надзвичайно потужним другим оком, підвищуючи точність діагностики та прискорюючи її. Пілотні проекти у кількох українських лікарнях вже демонструють ефективність цих систем, особливо у радіології та патології. Ще один напрямок – персоналізована медицина. Завдяки A I можна аналізувати величезні обсяги даних про пацієнта, його генетику, історію хвороб, спосіб життя, реакції на ліки і пропонувати індивідуальні плани лікування. Це не просто одна пігулка для всіх, а точна адаптована терапія, що значно збільшує шанси на одужання та мінімізує побічні ефекти. Деякі фармацевтичні компанії та наукові інституції в Україні вже використовують A I для прискорення розробки нових ліків, моделюючи взаємодію молекул і прогнозуючи їхню ефективність. І, звичайно, телемедицина. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять та війни, коли доступ до лікарів був обмежений, A I-powered чат-боти допомагали пацієнтам з первинною самодіагностикою, маршрутизацією та наданням базової інформації. Вони можуть аналізувати симптоми, ставити передні запитання і визначати, чи потрібна невідкладна допомога, чи можна записатися на плановий прийом. Це суттєво розвантажує лікарів і робить медичні послуги доступнішими, особливо для мешканців віддалених регіонів або тимчасово окупованих територій.
Отже, як ми бачимо, штучний інтелект в Україні – це вже не теорія, а діюча практика. Він допомагає нам будувати прозорішу державу, ефективнішу систему освіти та більш точну та доступну медицину. Звісно, попереду ще багато викликів. І питання доступності даних, і етичні аспекти використання A I, і підготовка кваліфікованих кадрів. Але початок покладено, і цей початок надихає. Українці не просто споживають технології, ми активно їх впроваджуємо та адаптуємо до наших унікальних потреб, демонструючи стійкість та інноваційність. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.